Вітаю, шановні глядачі. 18 липня 1925 року, менш ніж 90 років тому, у продажу з'явилося перше видання книжки Адольфа Гітлера «Mein Kampf». Тоді на це видання ніхто не звернув великої уваги. Та й сьогодні, якщо ви спробуєте прочитати цю книжку, ви не зрозумієте, чому вона стала знаряддям для людиноненависницької ідеології. Чому чимало дорослих, розумних людей, які читали Гьоте, Шиллера, Шопенгауера, захоплювалися цією абсолютно безграмотною, ідіотською балаканиною. Як можна було повірити в те, що написано в книжці Адольфа Гітлера є правдою, і спробувати змінити світ під ті політичні марення, які висловлювалися на сторінках автобіографії фюрера? Однак тепер ми знаємо як. Ми з вами стали сучасниками відновлення саме такої ідеології. Ідеології, яка має на увазі, що одна країна вище за інші, що один народ може диктувати свою волю іншим народам, що те, що повідомляється засобами масової інформації певної країни, навіть коли мова йде про відверту брехню, і є правдою, а сама правда не має ніякого значення. Колись герой популярного радянського серіалу «17 миттєвостей весни» Мюллер у виконанні Леоніда Бронєвого говорив своєму співрозмовнику, радянському розвіднику Штірліцу, що всюди, де люди будуть мріяти про чергового фюрера, буде знову і знову розпочинатися нацизм. Ну, хто з глядачів цього серіалу міг передбачати, що Мюллер говорить саме про них? Що це саме вони будуть вірити у цього нового фюрера, що Мюллер передрікає їм власну долю. А між тим, сьогодні так і відбувається у сучасній Росії. І те, що російська офіційна пропаганда, а також і самі мешканці Російської Федерації готові звинувачити у фашизмі вас чи мене, чи якогось американця, чи європейця, це теж не дивно. Гітлерівська пропаганда також називала всіх, хто поруч, людьми, що загрожують німецькому рейху. Країни, сусіди вважалися такими, що знищують саму можливість для розвитку Німеччини, загрожують її безпеці.
В уявленні мешканців гітлерівського рейху Німеччина ніколи не нападала на Польщу. Це Польща напала на Німеччину. В уявленні мешканців гітлерівського рейху ніколи не винищувалися євреї. Це євреї робили все можливе, щоб винищити бідних німців. А німці тільки захищалися, але були мужнім народом, здатним відповісти ворогам. Це не нагадує вам правду і ідеологію русского мира? Моторошно про це думати, але теперішня Росія ніби зійшла зі сторінок книжки «Mein Kampf» Адольфа Гітлера. 89 років тому було видано працю, в якій майже повністю було описано свідомість і вчинки тих, хто сьогодні живе поруч з нами, хто засилає на нашу територію диверсантів, хто не хоче, щоб у нас був мир. Здавалося, що таку ідеологію поховано назавжди. Але виявляється, що те, що оперує до нелюдських інстинктів, можна перемогти тільки силою духа і вірою у власну свободу. Саме тому ми й переможемо. Хай щастить!